Любі друзі, радий вас вітати на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні ми будемо вести розмову про ультраранні сорти картоплі, які я вже висадив. Сьогодні за вікном 4 квітня 2023 року. Як бачимо, ще основна площа городу ще не зорана, ще тільки перегній на ній лежить, який потрібно порозкидати, та ще й земля сира, ще ґрунт не сильно не прогрівся для основної маси, та й зазвичай ми в нашому регіоні садимо основну картоплю десь кінець квітня, початок травня, в залежності від погодних умов. Але сьогодні розмова піде про ультраранні сорти картоплі, які я покажу, як ми садимо. Весь процес садіння ультраранних сортів. Які саме ультраранні сорти картоплі будемо садити, я вам також розповім в цьому відео, але трішки згодом покажу. Для початку потрібно скопати ділянку, на якій будемо садити картоплю. Отут така буде невеличка така діляночка, тому що небагато залишилося картоплі посадкової. Отут біля часничку, який, бачите, зійшов, гарно росте, розвивається. От, а біля нього ми посадимо картопельку. Ну, спочатку потрібно все скопати, цей клаптик землі. От, як бачимо, ми скопуємо її вручну, лопатами. Немає у нас великої техніки для обробки землі, та й землі у нас не так багато. Присадибна ділянка невелика, все можна робити невеликі роботи вручну. Отакими рухами просто її взяти і скопати. Це не так важко. Всі ми це вміємо, знаємо. Да. Земля ще трішки, звичайно, сирувата, ну, але потрібно вже щось садити, бо знову далі передають дощі. Після 4 квітня далі там затяжний тиждень дощів і може бути ще гірше. А ультраранні сорти вже потрібно висаджувати картопельку. Да, щоб раніше насолоджуватись ранньою молодою картопелькою. Після копання потрібно її так трішки заскородити грабельками, вирівняти, порозбивати всі великі грудки, щоб був більш пухкіший ґрунт, такий рівномірненький, гарний. От. І потім приступати до садіння картоплі.
От такими рухами ми вирівнюємо площадь. Так, от посадочна картопля, яку ми будемо сьогодні садити. У нас буде два сорти ультраранньої картоплі. Обидва забарвлення світло-білого забарвлення, ну, такого світло-жовтого, можна сказати. Небагато його залишилося. Але перед початком потрібно ділянку трішки удобрити для кращого врожаю картопельки. Звичайно, удобряємо звичайно нітроамофосочкою, розкидаємо перед посадкою для кращого врожаю. Вот. А прописувати рядочки ми будемо за допомогою от такого пристрою. Да, драконогородній. От такі в нього дві лапи є, щоб написати рядочки для посадки картоплі. Виручає він вже не перший рік, з ним мені зручно працювати. От такий пристрій. Пишіть і ви, як ви садите картопельку зазвичай у себе. От. Так, його потрібно просто взяти, поставити на ґрунт і добре тягти, щоб получилися рівні рядочки. От так можна продемонструвати, як дуже легко однією рукою, ну, трішки незручно, трішки нерівно виходить однією рукою, але от таким способом писати рядочки для посадки картоплі. Далі просто ми беремо картоплю і кидаємо ці рядочки на відстані розміру ноги, п'яточкою придавити її поглибше, щоб росла. І от такими простими рухами ми садимо картопельку. Як бачите, по взуттю ще холодно на вулиці. Ну, звичайно, є тепло 10-12 градусів, але ще прохладно. А потім її просто беремо і також ніжками затоптуємо гарненько так. Побільше землі туди прикидаємо, перерівнюємо. Вот. От так садимо ми картопельку. Ну, а тепер ми підійдемо більш детально, розповімо про сорти картоплі, які я посадив. Це ультраранні сорти. Їх у мене два, як бачите. Перший ультраранній сорт, ультра така продовгувата, навіть жовтувата картопелька, це сорт Кіранда, або, як ще називають, китайське чудо. Ультраранній сорт картоплі, як кажуть, 45-50 днів від сходів до повної вегетації. Деякі пишуть 30 днів від посадки, але ж їй потрібно ще зійти днів 15-18, так що це від сходів. Смачна, урожайна на картопля, дуже подобається.
Молода дуже смачна. Так що, якщо хтось садить, знає, що це дуже гарна картопелька. Кіранда. І також інший сорт картоплі, також ультраранній сорт картоплі, це Мінерва. Також ультраранній сорт, перше копання на 35-й день після сходів і основне вибирання на 50-й день після сходів. Гарний сорт голландської селекції, якщо я не помиляюся, гарний дає урожай, стабільний кожного року. Також подобається, урожайна, гарна, обидва сорти картоплі стійкі до різних хвороб і до погодних умов. Дуже гарні, одні з найкращих ультраранніх сортів картоплі. І от уже діляночка вся посаджена, хай росте, дай Бог буде гарний урожай картоплі в цьому році. І так, дякую вам за перегляд відео. Не забуваємо ставити лайки, підписуватися на мій канал. <laughs> Далі буде більше. Також пишіть в коментарях, які ультраранні сорти хто висаджує. Ділимося своїм досвідом, радимо один одному поради та допомагаємо в домогосподарствах своїх. Дякую за увагу. З вами був Ліричний Селянин. До нових зустрічей!